Доброго дня, діти! Скажіть, а яких казкових героїв ви знаєте? Людина-павук, Бетмен. Добре. А якщо пригадаємо українських героїв? Козаки, Котигорошка. Так, а як ми розуміємо, що це герої? Які риси їм притаманні? Так, діти, вони сильні, мужні, сміливі та стають на захист слабких. А чи знаєте ви сучасних героїв у реальному житті? Так, діти, це наші військові, наші воїни – герої. Вони сильні, мужні, сміливі. Наразі вони героїчно боронять нашу землю. Сьогодні День морської піхоти. Це рід військ, який бореться із ворогом, захищаючи нашу країну. Морські піхотинці успадкували найкращі бойові традиції своїх славетних пращурів. Не випадково на беретному знаку морської піхоти меч Сагайдачного, одного з засновників морської піхоти, який воював з Московією. Гасло морської піхоти «Вірний завжди» означає, що в будь-яких умовах наші морпіхи захищатимуть український народ. Наше з вами завдання – пам'ятати про тих славетних героїв, які захищають нас і нашу країну. Діти, пропоную підтримати наших мужніх морських піхотинців та намалювати для них листи підтримки. Чекатиму на ваші роботи, бо саме їх ми передамо нашим воїнам. Дякую за увагу і до нових зустрічей!